Білгород-Дністровський повен талантами в різних сферах. Щороку до Дня міста конкурсна комісія визначає тих, хто буде удостоєний премії міського голови. Наразі вже визначено претендентів на отримання премії, яких висунули структурні підрозділи міської ради, підприємства, установи та організації.
Это не просто в каком-то, допустим, отдельно взятом учреждении, это работа на город.
У 2015 році премію міського голови отримують у наступних сферах: творчість, спорт, освіта, охорона здоров'я, журналістика, честь та звитяга та державна служба. У номінації «Творчі досягнення» премію отримає працівник Білгород-Дністровського центру культури та дозвілля Тимофєєв Ігор. Вихованка відділення вільної боротьби ДЮСШ Георгієва Марія удостоєна номінації «Спортивні досягнення».
Георгієва Марія займається у відділенні вільної боротьби з 2005 року. Марія вже в перебігу декількох років є безумовним лідером серед спортсменів Одеської області. Вона член збірної команди України по вільній боротьбі, неодноразова чемпіонка Одеської області, чемпіонка України, учасниця чемпіонату Європи серед кадетів, чемпіонка міра серед кадетів у вазі до 40 кг.
У номінації «Педагогічні досягнення» кращою визначили вчителя початкових класів загальноосвітньої школи номер 3 Конюру Оксану. За внесок у сферу охорони здоров'я премії мера удостоєно Паламарчук Наталію, лікаря-ендокринолога поліклініки Білгород-Дністровської міськрайонної багатопрофільної лікарні.
Надає на сучасному рівні висококваліфіковану медичну допомогу хворим, застосовує та впроваджує у лікувальну практику сучасні методи профілактики, діагностики та лікування хворих. За період роботи Паламарчук здійснює організацію медичної роботи з надання медичної допомоги населенню міста та прилеглих населених пунктів, тобто СМТ Затока та Сергіївка. Високий професіоналізм сприяє стабільній роботі лікарні та наданню на сучасному рівні висококваліфікованої медичної допомоги хворим та особам, переміщеним з тимчасово окупованої території України та районів проведення АТО.
У номінації «За честь та звитягу» кращими визнано старшого прапорщика Державної служби з надзвичайних ситуацій, командира взводу понтонної роти та військовослужбовців Білгород-Дністровського прикордонного загону. Церемонія нагородження представників талановитої молоді відбудеться 7 червня під час урочистого відкриття Дня міста на площі перед будівлею Білгород-Дністровської міської ради. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.